Глава 5. Свято. З днем народження тебе! З днем народження тебе! З днем народження, з днем народження, з днем народження тебе! Вірушка з Баунті урочисто внесли до зали каструлю соусу молі, над якою здіймалася пара. Це наш із Баунті подарунок! Вірушка допомогла розлити соус по красивих соусниках. Аромати шоколаду, курки, приправ змішувалися в неймовірне свято смаку. І це ще не все, заявив Баунті. Ще я хочу подарувати тобі фокус. Мені його показав відомий фокусник Коперфільд. Вірушко, будеш моїм асистентом? Мені потрібен барабанний дріб під час показу мого фокусу. Подружка кивнула на знак згоди. Баунті взяв зі столу пляшку з водою і зробив декілька ковтків. Потім приклав пляшку до вуха, ніби наливаючи в нього воду. У цей момент Вірушка постукала ложкою по перевернутій догори дном порожній каструлі. Тра-та-та-та-та-та-та, тра-та-та-та-та-та-та, тра-та-та-та-та-та-та-та. А коли напруга зросла, Баунті фонтанчиком тонкою цівкою виплюнув воду. Ух ти! Оце так! Крембо був у захваті.
Нас чекають пригоди, гей, аміго, пора. Не лякайся негоди, в світі повно добра.